Мої вітання, любі друзі! У даному відео ви дізнаєтесь про три особливості пеларгонії Calliope. Вони відрізняються від інших пеларгоній, щонайменше є три ознаки, які формують різну агротехніку. І для того, аби отримати ось такі шапки квітування, більш ніж моя рука, вам потрібно дотримуватися рецептури, яку я вам детально викладав у своєму телеграм-каналі, посилання в описі до мого YouTube каналу. Саме Calliope, із мого досвіду, більше схильні до різних дефіцитів і також уражуються різними видами шкідників, які, наприклад, зональну пеларгонію як таку будуть уражувати значно рідше. Переходимо безпосередньо до роботи. Усім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Зібрався я вже обрізати абсолютно усі свої пеларгонії, які ще не дорізав восени. І е, подумав наступне: якщо я обріжу, в тому числі дану свою Calliope, ви не дізнаєтесь про три причини і три особливості, чому дана пеларгонія особлива. Відразу до суті. Об'єм горщика. У попередньому відео три кроки до квітування пеларгонії я вам розповідав, як квітують однорічні кущі, як квітують дворічні. Я повністю прибрав листки до наступного відео, на якому покажу вам обрізку цих дворічних кущів, окремі квітки я лишив, аби ви розуміли, що це одні й ті ж самі кущі, які я вам показував в попередніх серіях на каналі. Тож, правила стосовно Calliope у об'єму горщика відрізняються від зональних. Якщо на зональних ми можемо використовувати горщик один літр для рослин віком до двох років, то для Calliope множиться все на два. Якщо не робити тих пропорцій, що відбудеться в такому разі? Перша особливість – це розмір горщика. Якщо ви будете тримати в одному літрі, так як тут, тут у мене сидить два живця, це живці цього року, які я вкорінював у кінці літа, на рослині будуть формуватися швидше будь-які дефіцити. Про що йде мова? Гілки у Calliope, вони якби як ампельної форми, тобто кущ буде паникаючий донизу, і зростають вони дуже і дуже швидко. Коренева система у даної рослини надзвичайно потужна. Вона з'їдає увесь субстрат. І якби ви, як би ви точніше не підживлювали субстрат, все одно вона буде виносити поживні речовини в усі боки, в які зростають її гілки, швидше. Тому правило для Calliope по об'єму горщику ікс два. Якщо однорічні кущі, однорічні живці, впродовж там перших шести місяців я саджаю уже в один літр. Коли вони переростають після уже по набуттю шестимісячного віку, а якщо цю я в серпні забирав, зараз січень двадцять п'ятого року, от якраз і вже цей час буде швидко підходити, ви маєте робити одну з двох подій. Або обрізати коротко, що ми зробимо в даному випадку, про це у наступному відео, або давати їй горщик відразу ікс півтора-два, у півтора-два рази більше. Тобто, порівняно із зональною пеларгонією, у таких горщиках вона здатна триматися лише на перші шість місяців свого життя, і далі, за тим, що вони будуть прирост і квітування, вони будуть спостерігатися ось такі дефіцити. Коренів просто буде недостатньо для того, аби забезпечити потреби надземної частини. Друге правило, друга особливість – це, власне, ці ж дефіцити. Зверніть, будь ласка, увагу на цю гілку, яка жовтого кольору, і на цю гілку праворуч, яка зеленого кольору. Горщик один і той же, субстрат один і той же, але рослини ведуть себе по-різному. Чому? Тут я провів обробку сульфатом магнію для попередніх відео і для YouTube Reelsів, там є ціла серія відео готується, а цю я не обробляв. Відповідно, винос магнію у Calliope значно більше. Тому, як я вам писав у своєму телеграм-каналі, посилання в описі до YouTube каналу, правило чинне. Якщо у вас на рослинах немає дефіциту магнію, ви, як для тієї пеларгонії сорта серії Тоскана, використовуєте один грам на літр. Якщо у вас є дефіцити, а на Calliope вони, як правило, і є, використовується півтора-два грами на один літр води. І використовую я таку рецептуру, яку з вами, якою ділився з вами, частіше, аніж на всіх зональних пеларгоніях. Друга ознака – це дефіцит фосфору. Колір мені подобається тим, що на зеленому після сульфаті дефіцит фосфору виглядає більш чітко. Можливо, багато хтось сплутає ось такі плями по краях із сортовою особливістю, але ж ні, здорові листки після лікування набувають ось такого вигляду. Або ось такого вигляду, тобто вони більш насичені. Якщо ви бачите ось такі червоні лінії, це червоні зони, це може бути ознакою і е, хвороби, яка часто уражує фікус, іржу. Іржі, конкретний рецепт, посилання на нього додаю в описі до даного відео. Я також надавав усе на своєму каналі. Періодичність на фікусі лірата, такі плями можуть бути, вони зникають дуже швидко. Крім того, що це може бути у вас опік, червоний опік, так званий, який уражує тільки каліопу, на інших зональних пеларгоніях такого немає. Може бути ось таке почервоніння по краях, можуть бути червоні судини у рослин, тоді дефіцит фосфору на рослині виникає через похолодання і через фізичну нестачу фосфору. Рішення у даному випадку це монокалій фосфат, п'ятдесят два відсотки фосфору, тридцять чотири відсотки калію. Калій своїм пеларгоніям, каліопі в тому числі, я даю регулярно. Але потреби у фосфору через винос поживних речовин, через те, що суцвіття у них значно більше, винос у них також більше, бо квітки у каліопи у два, навіть більше рази перевищують розмір за зональні пеларгонії. Тому, відповідно, і дихання у них інтенсивніше, і винос поживних речовин теж. Ключова ознака номер три. Переходимо до неї. Багато хто не звертає уваги на це, але ж в Інстаграм поки що консультації там я проводжу, я там їх завершу в такому форматі, як зараз. Багато бачу листків, які уражені ось такими шкідниками, які називаються мінери. Тобто, бачите, тут є ходи усередині листка. До чого призводять ці ходи? Вони призводять до того, що спочатку це виглядає наче то як механічне пошкодження, багато хто не розуміє, що це.
Але насправді це шкідники, які живуть усередині листка, лічинки пророблюють ходи, як на цьому листкові чітко видно. Такі ходи, вони прям лінії усередині листка, і листок псується. Звісно, і дефіцитні явища теж виникають. Тому рішення у даному випадку Актара один і чотири грами на п'ять літрів води. Проливаю я Calliope о, частіше, тобто раз на шість місяців, як за стандартом я це роблю. Але за нею я слідкую особливо частіше, о, ретельніше, коли я усвідомив, що в неї така проблема є. Зональні пеларгонії, як такі, що стоять на задньому фоні, такої проблеми не мають. І проливаю я актарою по деякі сорти, можу і раз на рік. Цього достатньо для ґрунтових шкідників або інших тріпси, які селяться також часто у бутонах. Для Calliope ця проблема більш виражена. Вона швидше виносить поживні речовини, відповідно, цитоплазма і листок у неї не такий щільний, він, скажімо так, більш рихлий. Вона не так добре переносить пересихання субстратів. Я вже не відношу це до ключової особливості якоїсь сортової, але все одно ось цей фактор впливає все ж на її зараженість. Листя дуже здорове, площа велика, а щільність мала. Шкідникам просто туди потрапити. Обрізка про обрізку дивіться у серії відео про обрізку, їх буде три. Для однорічних кущів, для ось таких дворічних кущів, бо схеми різні, і для кущів, яким три роки або більше, лише трирічні будуть у вас квітувати щонайменше таким чином. Всім гарного дня і до зустрічі у нових відео.